Компанія «Тімак Агро Україна» – одна з провідних компаній світу, що займається дослідженням та розробкою інноваційних рішень у галузі живлення сільськогосподарських культур. Як дочірня компанія французької групи «Рульє», «Тімак Агро Україна» забезпечує своїх клієнтів продукцією, що відповідає найвищим міжнародним стандартам якості та безпеки. Технології ефективності добрив є революційними на ринку мінерального живлення і дозволяють виробникам оптимізувати свої витрати на добрива, у той же час покращуючи довкілля. Близько сімдесят відсотків бізнесу – це продукти для мінерального живлення рослин. Також група активно розвиває виробництво кормових добавок для тварин, альтернативні джерела енергії та харчову промисловість. Під власними брендами реалізує випічку і морепродукти. Експерти компанії працюють по всій країні, щоб швидко та ефективно реагувати на потреби клієнтів. «Тімак Агро Україна» – це сильна команда професійних консультантів, які працюють у партнерстві з дистриб'юторами, щоб поліпшити ефективність бізнесу агровиробників, підвищити врожайність та задовільнити потреби кожного клієнта.